Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні хочу продемонструвати вам ось таку е, башту, систему від бренду AIWA. Справжній, е, справжня AIWA, Японія. Вироблявся він в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. На хвилиночку, вісімдесят другий рік. Е, акустична система AIWA з квадратними підвісами. І має свій такий дерев'яний, як то кажуть, каркас. Тобто кожний елемент, він окремо, але вставлений в такий каркас. На нього можна ще, е, поставити, е, програвач вінілу. Ось, якщо, звісно, знайдете відповідної, е, скажімо так, відповідного розміру. Ось такий от апаратик. Так, щось у нас тут світло блимається. Так, давайте я вам трішечки його продемонструю. Ну, давайте спочатку я увімкну вам касету. Е, управління, Soft Touch. Бачите, як шикарно звучить касета в ньому. Підтримує практично всі типи стрічок. Перший, другий, четвертий. От, має шумодав B C, N R. От. Так, е, позаду є вхід на фонокоректор, тобто я те, що я вам казав, е, програвач вінілу можна підключити. Можна підключити або сі ді-програвач, або він же ж це і АУКС. До речі, на АУКС у мене зараз під, підключений комп'ютер. Е, режим тюнера,
Не для всіх. сто тисяч – це орієнтовна сума, на яку варто орієнтуватися. У мене, як у підприємиці, в якої більший оборот на рахунку, може бути збільшений.
алюмінієва така кришка на підсилювачі,
І варто звертати уваги на ті повідомлення, які приходять в мобільний додаток.
де є налаштування, бачите, по басах, високих, баланс, підключення мікрофона і регулятор гучності мікрофону.
У мене є мобільний додаток банків, з якими я працюю, там постійно приходить інформація, орієнтовна інформація, що на цей місяць ваш ліміт становить стільки-то.
Ось така цікава.
Монобанк, Приватбанк, ну, це ті, якими я користуюсь, для ФОП, так?
Так. Режим швидкого заглушення звуку.
Ні, це для приватної приватної особи щомісяця приходить встановлений ліміт і пише в МОН, наскільки я пам'ятаю, навіть є, скільки ви використали ліміти за цей місяць, щоб орієнтуватися, і встановлюють для конкретної людини.
Так, ну, для початку. Підсилювач ем ікс сімдесят, тюнер ті ікс сімдесят і касетна дека еф ікс сімдесят.
Він може бути і нижче, може бути і п'ятдесят, і тридцять тисяч, якщо ви, на думку банка, знаходитесь в групі ризикових осіб, тобто проводите якісь операції, які не зовсім легальні або по яким, можливо, виникають питання. І може бути більше. Якщо у вас зареєстрована підприємницька діяльність, ви подаєте декларацію.
Так, давайте тепер я вам покажу його тилову частину, щоб ви при-, приблизно собі уявляли, як це е, корпус. Це не корпус, а ніби як ящик. Він правильно називається аудіорак. Тобто три комплекта просто один на одному стоять. В цьому ящичку задня стіночка, бачите, вона має всі вирізи під всі роз'єми. Може, бачите, він підтримує і сто, сто двадцять вольт, двісті двадцять, двісті сорок. В підсилювач, підсилювач має три свіча, тобто три е, носія підключаються. Ну, звісно, тюнер, дека підключена і один ще запасний лишається. Антени для еф ем, а ем, АУКС, фонокоректор підключення. От між собою кабелі такі, бачите, поєднуються для контролю синхронізації між ними. Акустична система AIWA зібрано у Великій Британії. вісім Ом, тридцять ват. Сама AIWA, Японія. Є ось такі кріплення на акустичних системах. Ну, думаю, можливо, вони минулим власником були поставлені, так закріплені. Але при нагоді можна дійсно повішати на стінку ось такий от агрегатик. Чудовий. Так.
З п'ятнадцятого червня по тринадцяте липня. Дивись.
Кого зацікавив даний апарат, пишіть в особистих або Telegram-канал. Можливо, хтось має зі мною зв'язок напряму. Звертайтесь.